Привіт, друзі! Сьогодні е, ви на каналі Вичудик, і сьогодні я опинився в поїзді, тому що мені хтось помішав. Це дуже неприємно, і, м- е, і е, я почав записувати. Right? Все. Все, тепер ми опинилися в незнайомому місці, як, я, яке я навіть не знаю, в якому ми опинилися місці. Я не хочу тут. Відстаньте від мене. О, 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 ось так. Все. Я ніколи сюди не прийду. Right? Все. Е, давайте, давайте. Yes. Все. Давайте. Їдемо ще кудись. Тільки я не знаю куди. Ну, ми довго будемо. О, собака, собака, собака. Да? Все, тут я, якесь лицо собаки. Все не змінило мене. Ну, давайте. На-на-на-на-на. О! Ну, ми довго будемо так шастати. Ну, це, знайомтеся, це. А, мені сраку будуть підірвати. А я не хочу, щоб мені сраку підірв... е, підірвав. Ух ти! Там хтось є. Давайте ось по. А! Давай! Давай! Давай, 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 давай! Е, е, я хочу. А, все. На-на-на-на-на-на, все понятно. Я не знаю собачу мову, тільки кошачу знаю. Ну, давайте щось друге пограємо. Ну, можна, наприклад, бой. Тільки де ж це? О, ну давайте. Це читерно. Читерно, тому що це дуже хорошо. Тому що я вмію тут читерити.
Угу. Ок. Ось цей самий звезда. Тому що це. Е, тут можна стріляти із оружки. Цей чувак е, е, трансформер програє. Тому що я машина. Як тут тільки розібратися? О, а ось тут, ось так, ось так. А як? А як стріляти? Ну, ось так. Це чотирнадцять. чотирнадцять. Ну, чи... ну, я читер. Давайте. Тепер подеремося. Е, та- так нечесно, все, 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 все. Ти мені, ти мені надоїв, ти мені надоїв, все, все, все. Якщо ти мені надоїв, значить, ти мені надоїв. Логічно, логічно. Бам. Ой, як ти перемістився? Я не знаю, як такі функції. О, я вмію літати. А, ні, ні. Він мені подірвав сраку. Бам-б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 ам. Я тепер знаю, як літати. Бомба. Бомба. Він щ- е, е, а, я не знаю, що це за трансформер такий. Но а як? Як це він? Він зараз все програє. Бам і все. І він програв, тому що я читер. Я тепер навчився літати, бомба. Далі. Ось такий трансформер теж програє, тому що я самий. О, тут, тут поліція. Три, два, один. Поїхали. А, вони е, торгуються. Три, два, один, fight. ХП в нього піднімається моментально. Моментально. Ви не в- бачите, скільки в нього ХП, тому що це так собі. Ну, е, я скажу вам. Ну, давайте тепер я все бам-бам-бам-бам. Все. Ось так. Бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам. А, ти мені надоїв. У мене пушка для таких, як ти.
Бам-бам. Бам. Бам. А, ні, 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 ні. А, він зараз програє. Ви бачите е, е, ем, лице червоне. З лівої сторони ось. І це е, він е, програє зараз. Означає. Да-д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 а. Це бос. Я скажу, це бос. Тому що е, трансформери е, такого не можна вибрати трансформера. Йо-моє! Якщо він був в реальному житті, то я би в реальному жи- житті обісрався, тому що це железяка із заліза, весь, е, весь він состоїть, а, і він дуже так собі. О, і в нього е, длинні, е, длинні довгі руки. То я би в реальному житті просто обісрався, тому що це чудовисько. Я не хочу е, таке чудовисько. Не підходи ко мені. О! Він ракети в мене пускає. Зараз я. Зараз він мене вб'є. Це дуже класно, що я вмію літати ось так. Так, це ногою відбиватися. Я знаю, як. Е, Він зараз програє. Или я програю. Я не знаю. Він програє. Він програє. Бам-бам-бам-бам-бам. На, на тобі, на. А, блін. Я можу то теж програти в цьому бою. Все. Ну, цього боса я побідив. Це не бос, це робот. За нього теж можна грати. Ну, це він кусається своїми клешнями. Я його ненавижу. Тому що він а, дуже сильний, як цей. От я граю за цього, який стріляє зелен, е, зеленими ригами. <laughs> Типа е, хтось ригає на нього.
І я з цього і граю. Бам-бам-бам-бам-бам. А, ногою, ногою, ногою. А, ні. Я зараз програю. Я не хочу програвати. Це хардкор. Це хардкор. Якщо я програю, то я. Ой, я можу присідати. Це ку... кра... класно. Що він вміє? Це хардкор, це хардкор. Це хардкор, я не хочу. А, я зараз програю. Стопудово. У мене дуже мало життя, я вам скажу. Просто не буду літати, тому що якщо я знову як цей дурачела буду літати, то все. Це хардкор був. То я програв. А, даже не знаю, що нам вибрати, друзі. Давайте. О, давайте ось такий бой. Це дуже кру... крута гра. І це теж бой. Це теж там треба сражатися. Тепер. Блін, я не хотів цього вибирати. Це якесь. Я не хочу це. А, це діджей Тупскуп. Ось так, ось так. А, він хоче. Він дурачок. Ні, цей дурач... дурачела, це теж, так сказати, хардкор. Тільки це не хардкор, це виживання, тому що це моє. От я граю за цю дівчинку. Бам, бам, бам. О, я можу присідати ось так. А, я, я, я йому дав підсрачника. З ноги. А він мені не може. Тому що він танцює, а це дуже відвлікає. Це діджей?
О, як він мене побідив? Ну, друзі, от що дуелі один-один, тому що зверху е, жовті точки є, і на ці, цих е, жовтих точках е, це хто е, побідив, а хто і програв. Якщо нема жовтих точок, сірі чи червоні, то хтось програв. О, все. Я його побідив. Я його ушатав, страчник сто раз дав і все. Ай. Дуже така собі гра. Ем, в реальному житті так не можна робити, тому що все. Я не знаю, що буде. В реальному житті на поліцейських так не можна робити. На поліцейських, тому що можуть арештувати. Так, так, чо, е, е, ч, е, а чо, щось. О! Тройний удар. Це дуже класно і круто. О, я його. Суперудар! У мене ніяк. А житті все таки пробрались обідно. А, як його перевернув. Не повторяйте в домашніх условиях, тому що це дуже опасно. О, я побідив знову. Так. Суперпрофесіонал ем, проти е, е, якісь какашки. Е, якісь какашці. А, ні, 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 ні. Ця какашка дуже сильна. Вона, вона дуже воняє. А, я, я цю какашку відвалив. Все. Раунд два. А!
Мені е, в неї дуже мало Х П, я вам так скажу, тому що е, я дивлюсь на камеру і ви не бачите, скільки в не, в неї Х П. Обидно. Почти. Какашка мене побідила, тому що вона дуже смердить. А, ні, це, ця какашка дуже сильна. Це хардкор. В мене не... Це хардкор був. Ну, давайте останню гру. Ось цю давайте. Тому що це дуже популярна гра, но дуже давно. Ще е, на коре, е, некоторі говоря, говорять, що із цієї гри це правда, що історія іграшок в реальному світі іграшки теж живі. Ну це не так. Тому що треба провести експеримент, треба е, залишити іграшок наєдині, щоб нікого не було. І, і щоб це було чокобамбоні. Щоб вони не замітили. Так, да-да-да-да-да-да-да-да-да. Там, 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 там. Та-та-та-там. А, я падаю. Ай. Я цього помню персонажа, тільки я не знаю, як його зовуть. Хто знає, як його зовуть, пишіть е, пиш, ем, в коментарях. Пишіть. О, все, я можу ось так активувати. А, все, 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 все. А, у мене голова кружиться. А, а ось тут я спас, а у мене дуже цікаво. Ось тут я спас. Ну, я можу розбитися. Ось так. А, я собі руку поламав. Ай. Дуже е, Боляче в нозі. А, а, тут ніяк. Тут тільки можна с- отак стріляти. А, а, ай. Давайте під цим, а якщо під цим відео набереться а, сім підписок, як, е, то я буду говорити далі українською. А якщо сорок два лайка набереться, то я буду говорити російською. Подивимося, хто більше набере підписок і лайків. А! Ай, боляче в нозі. Ай, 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 ай. Ну, я думаю, що на цьому треба заканчувати. Підписуйтесь на мене, ставте лайки. З вами був я, Тимофія. І всім до побачення. І ставте лайки, підписуйтесь на мене. Ви на каналі були Вичудик. І всім до побачення!